Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас просту, смачну та ситну запіканку з картоплею, фаршем та сиром. Спершу потрібно почистити картоплю, залити її водою та поставити на вогонь варитись. Далі кубиками нарізаю одну цибулину та обсмажую її на сковорідці. Після того, як обсмажив цибулю, обсмажую п'ятсот грам фаршу та додаю до нього обсмажену цибулю та три столові ложки вишневого соусу. Ось у верхньому правому куті екрану залишаю посилання, як приготувати такий соус. Можна додавати і томатний. Сіль та спеції за смаком. Та все ретельно перемішую. А ще на грубій терці натираю п'ятсот грам твердого сиру. А ось і картопелька зварилась, додаю до неї декілька ложок сметани та міщу її. Далі у форму першим шаром викладаю фарш, поверх фаршу викладаю картоплю та розрівнюю її. І посипаю все твердим тертим сиром. Поміщаю в розігріту духовку та випікаю тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все! Картопляна запіканка з фаршем та сиром, приготовлена в духовці, готова. Спробуйте її хоча б раз, і ви введете цю страву в своє меню назавжди. А я дякую вам за перегляд. Пишіть, як вам такий рецепт. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!